О Пресвята, Владичице моя, Діво Богородице, Одігітріє, покровителько та уповання спасіння мого. Мене чекає подорож, тож на час її вручаю тобі, премилосердній Матері моїй, душу і тіло моє, всі сили мого розуму та тіла, всього себе увіряю міцному Твому нагляду і всесильній Твоїй допомозі. О благая, супутниця та захисниця моя, ревно молю тебе, нехай не буде шлях мій слизьким. Керуй мною на нім та направ цей шлях, Всесвятая Одигітріє, як сама знаєш, до слави Сина Твого, Господа мого Ісуса Христа. Будь мені у всьому помічницею, особливо ж в цій далекій та важкій подорожі. Збережи мене під могутнім покровом Твоїм від усяких можливих бід і скорбот, від ворогів видимих і невидимих, і моли за мене, добродійко моя, Сина Твого, Христа Бога нашого, щоб зіслав у поміч мені ангела свого, мирного, вірного наставника та охоронця, та як колись дарував рабу своєму Товії Рафаїла, який на всякому місці та в усякий час беріг його в дорозі від всякого зла, так і моїм шляхом благополучно керуй та збережи мене небесною силою, щоб повернувся я додому свого повністю здоровим та мирним на славу імені Твого святого, щоб славив та благословив Його у всі дні життя мого і Тебе величав.